Черговий антирейтинг від наших грошей. За допомогою інформації Генеральної прокуратури України ми склали список найбільших випадків неправомірної вигоди. Саме так майже лагідно тепер називається звичайний хабар. Звісно, ми не претендуємо на всеосяжну об'єктивність. По-перше, рік іще не скінчився, а по-друге, у ГПУ навряд чи розглядали всіх корупціонерів. В них же вистачає своїх рідних.
Отже, на п'ятому місці Чернівецька область, Сторожинецький район, Кам'янська сільрада, де її голова вимагав від підприємця 1 мільйон 60 тисяч гривень за оренду ставка на 49 років. Четверту сходинку обіймає Одещина, де звинувачено арбітражного керуючого. Однак злочин, в якого його звинувачують, мав місце на Рівненщині, у Володимирецькому районі. Там розпорядник майна вимагав 1 мільйон 200 тисяч гривень за дозвіл працювати ще один сезон збанкрутілій базі відпочинку. Третє місце рейтингу, ставки збільшуються, і сам хабар зафіксовано в Криму. У Сакському районі СМТ Новофедорівський селищний голова і депутат сільради вимагали за землю не багато, не мало 1 мільйон 800 тисяч гривень. На другому місці в цьому нескромному рейтингу столиця. Тут, на вулиці Раїси Окіпної, 2, член правління ПРАТ «Укрпрофтур» вимагав від підприємця майже 2,5 мільйони гривень за оренду території автобази. І нарешті переможець, котрий отримав найбільший хабар і може отримати найбільший термін. Це знову Київ, де арбітражний керуючий вимагав понад 5 мільйонів 600 тисяч гривень від представника одного ТОВ за приховання порушень під час банкрутства. І, до речі, 300 тисяч доларів уже з цієї суми він навіть отримав.